Стара добра істина, що ліс – це наші легені, як ніколи актуальна зараз, вважають бердичівські податківці та працівники пенсійного фонду. Шкода, кажуть, що ці прості та ясні, як білий день слова, знають і розуміють не усі. Інакше б не перетворювали довколишні ліси на сміттєві звалища. Вийшовши на суботник, знані бердичівлянам податківці та пенсійники перетворюються на пересічних містян. Відмінність лише у тому, що добру частину дня вони прибиратимуть наслідки гулянь на природі, котрі лишили після себе інші мешканці Бердичева. Прийшовши до лісу у мікрорайоні Корніловки, учасники суботнику одразу беруться за рукавички та сміттєві пакети. Та й як кажуть інакше, коли битого скла під ногами чимало. Окрім нього, знайшли багато пляшок, упаковок, кульочків, целофану. Обурило, зізнаються, найбільше те, що трапляються навіть використані дитячі памперси та засоби особистої гігієни. Декілька жінок натрапили на непочаті пляшки горілки та лак для волосся. Бачили викинуті у хащі голови тварин.
У минулому році проявили ініціативу ми, наш керівник, щоб прибирати ліс, щоб він був чистіший, щоб завжди було чисте довкілля, щоб дітки наші тут відпочивали. У мене народилась донька, я буду сюди її проводити на відпочинок. Ну і закликаємо всіх, щоб притримувалися чистоти. Ліс – це наші легені, це наш кисень. Ну, дякуємо, що ви нам так кажуть, в кавичках оставляєте після себе такий нехороший фронт роботи. Ну, приєднуйтесь.
Наші городяни дуже люблять відпочивати у цій екозоні, але, на жаль, ще зовсім не по-європейськи себе ведуть і після себе залишають пластик, скло, бите скло. Додають ще місцеві мешканці, які весь непотріб також вивозять у зелену зону. Ми хочемо сказати, що Бердичів наш дім, і тому дуже важливо не бути байдужим. Для того, щоб могли наші діти і внуки також милуватися і мати гарну природу, таку, як колись ми в своєму дитинстві її мали.
Долучилися до суботнику і небайдужі місцеві мешканці. Минулоріч назбирали 6 вантажних машин сміття. Цього року, кажуть учасники прибирання в лісі, його дещо менше, втім воно все одно є. Обурило людей те, що не усі підтримують ідею вивозу сміття. Натомість вивозять і скидають його прямісінько у лісі. Про що думають такі господарі, важко зрозуміти, навіть якщо і намагатися це зробити. Коли таким робиш зауваження, розповідають люди, у відповідь переважно чуєш лайку. Тому і доводиться щороку мати сумні наслідки для екозони, якою мали б пишатися усі бердичівляни.
Сумно, але факт: окрім засмічення лісу, в ньому починають вирубувати дерева. Одна справа, коли їх нищить негода, інша, коли це цілеспрямовано робить людина. Аби у майбутньому було де проводити погодні вікенди, учасники суботнику закликають подумати, якщо не про себе, то про дітей і онуків. Аби їм було що лишити, уже сьогодні потрібно берегти ліс.